Вітаю! Мене звати Андрій Якимчук, я виконавчий директор кооперативу «Морський», який будує житловий комплекс «AQUA MARINE». У цьому відео хочу розповісти про роботи, які виконувалися на нашому будівельному майданчику протягом грудня. Наприкінці минулого року ми зосередилися на монолітних роботах у дворівневому підземному паркінгу секції 2А, зокрема на рівні -1 поверху. Станом на початок грудня роботи з армування каркасів для колон і стін були виконані на 100%. Це один з ключових етапів монолітного будівництва, адже саме армування формує основу міцності всієї конструкції. Такі роботи потребують максимальної точності, дотримання проектних розмірів, правильного кроку арматури та надійної фіксації всіх елементів. Усі вертикальні конструкції на об'єкті були підготовлені відповідно до проектної документації. У грудні бригада монолітників продовжила роботи з влаштування опалубки та поетапного бетонування вертикальних конструкцій паркінгу -1 поверху. На сьогодні більшу частину цих конструкцій вже залито бетоном. Зараз вони проходять процес набору міцності. Паралельно з цим будівельники розпочали ще один важливий процес – складання столу для плити перекриття. Саме ця плита надалі слугуватиме одночасно стелею підземного паркінгу та підлогою -1 поверху будинку. Отже, навіть у холодний зимовий період будівництво не зупиняється. Дякую, що слідкуєте за ходом будівництва житлового комплексу «AQUA MARINE». Ми надалі будемо регулярно інформувати вас про прогрес робіт і показувати, як проект крок за кроком реалізується на будівельному майданчику. До зустрічі у наступних відеозвітах.